Рада вітати на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо про природу, а саме, чому природа потребує охорони. І пригадаємо, що таке Червона книга України. Якою ти хочеш бачити нашу природу? Поміркуй. Чи все гаразд в нашому довкіллі? Чи повинні люди дбати про збереження природи? Як ти вважаєш? Яку загрозу для довкілля становлять зображені об'єкти? Вирубані ліси, засмічення повітря, засмічені водойми. Як можна допомагати довкіллю? Роздивись малюнки, як діти допомагають дорослим, а як можуть допомогти, поливаючи квіти, збираючи сміття, саджаючи дерева. Люди можуть допомагати планеті Земля, сортуючи сміття, саджаючи рослини, дерева, доглядаючи тварин, допомагаючи їм, економлячи воду, економлячи електрику. Поміркуй, наведи власні приклади, як ти особисто можеш берегти природу. Чи знайомий ти або знайома з цією книгою? Червона книга України. Тваринний світ і рослинний світ. Розглянь рослини, які занесені до Червоної книги. Це горицвіт весняний, зозулині черевички справжні, гадюча цибулька горноподібна. Яка ж краса! Модрина польська, будяк пагорбовий, горицвіт весняний.
А які тварини занесені до Червоної книги? Це ящірка зелена, жук-олень, беркут, видра річкова, заєць білий, їжак вухатий, рись, гадюка степова, кінь дикий, ведмідь бурий, лелека чорний, афаліна. Можливо, когось ти особисто бачив чи знаєш в зоопарках або навіть у лісах чи парках. До Червоної книги України занесено 226 видів комах, 69 видів риб, 68 видів звірів і 11 видів плазунів. Як ти розумієш прислів'я? Земля багата, народ багатий. Не брудни криниці, бо ж схочеш водиці. Багато лісу не губи, мало лісу бережи. Не бережеш паростки, не побачиш дерева. Я буду тобі називати речення, а ти обирай, дозволено чи заборонено. Можеш користуватися сигнальними картками, можеш користуватися лего червоного або зеленого кольору. Смітити на берегах, рвати багато квітів, годувати пташок, прибирати місце відпочинку, ловити метеликів, милуватися красою природи. Різноманітна матінка природа, блакитні ріки, квіти і ліси. Та щоб вона своєї вроди, ти часточку душі в її збереження внеси. Саджай квітник, дерева не ламай, оберігай тварин, пташок, комах і біля річки сміття не лишай. Краса настане у твоїх краях. До чого закликає автор вірша? Поміркуй. Можеш написати своє міркування у коментарях.
Від чого забруднюється природа? А як люди забруднюють воду, повітря, ґрунти? Що, на твою думку, є найбільшою загрозою для природи Землі? Поміркуй, поділись своїми думками, дай відповіді на ці запитання. Додому сторінки 76 і 77 у друкованому зошиті для закріплення матеріалу. Дякую за увагу! До зустрічі!